Некоректний. Воу, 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 воу. Бляха, це що, мертве тіло? <laughs> Мені потрібно попередити про це рен- Так, стоп, давайте спочатку розберемося, що зображено на картинці. Мертве тіло, а, яке лежить біля вогнища в секторі ді п'ятнадцять, сходиться, а, з великою а, раною на животі. Сходиться. А, сцена, в принципі, предполагає жорстоку атаку. Давайте запустимо це одразу в комп'ютер. А, так, що, в принципі, <laughs> під яке порушення все полягає? А, я не бачу, знаєте, ямки навколо вогнища, тож це може бути нелегальний вогонь.